Серый, а что это за белоснежечка такая?
Білосніжечка по ціні Айго Тойоти, тільки це більше і краще. Вона і маленька, і водночас і велика, бо дуже багато чого сюди влазить. Це Opel Meriva дві тисячі восьмого року, сто шістдесят чотири рідного пробіга, без жодного підкраса і ще з комплектом колес. Давайте дивитися, на роботі. От я не пойму тих людей, що кажуть, блядь, купив оце Opel, ти з ним будеш потім їбатися все життя. З чим тут їбатися? Тут, блядь, три сайлентблока по машині і мотор обичний, ваш любимий M P I, блядь, під газ. Руля вже, правда, перешили, ну бо він тут пластиковий був. Салончик, в принципі, для своїх років просто топчик. Кондьорчик працює просто ідеально, дує без питань, без жодних. Не заправляли ми його нічого. Задній ряд їздить, сідушечки складаються. Це, по суті, маленька зефіра.
Мікрозефіра.
Це треба назвати її було то зефіра, а це зефірка. <laughs>
Ух ти, багажник який прикольний.
Для рибаків, для зимньої рибалки.
Ух ти, класно.
Оп, понакидав.
А що то за підголовники ще одні?
То в комплекті, просто там трошки було одламано і купили, поміняли.
Да?
Да. Вони не гниють, вона вся в рідній фарбі.
Гарнюнька така, маленька гарнюнька.
Ну, купив три копійки на обслуговування тільки уходить, а якщо хочеш ще де- Газ, це ж вообще сорокалітровий балон і їздиш, блін, з роз-, з розходом сім літрів газу.
Поставив газик, балончик сорок літрів і їздиш. Ну.
Ну, хороша машина, правда. Вона, до речі, їде комфортно сто двадцять сто тридцять, ти не відчуваєш цього, як там, наприклад, на Тойоті там, чи на Peugeot маленькій. Хоча то теж круті машини, але їх просто нереально купити за таку ціну.
Скільки вона коштує?
За скільки? Ну давайте шість двісті торг.
шість двісті торг.
Не сама дорога, ну не сама дешева, але вона того коштує.
Ну, вона без підкрасів, вона в оригінальній красі і без рижиків, без ржавчини, без нічого.
Вон... Лобове дуже це прикольно в Опелів, да?
Да, це антиблік, лобове скло, антиблік.
Тобто що, всі контакти в шапці профіля. А, до речі, що, що круто, можна по безналу, можна в кредит, можна в лізинг, можна в трейдин ваше авто пригнати.
По безналу ж можна, в кредит, лізинг. А, в трейдин ти ще забув сказати, точно.
Е, да, да, можна ви, викупимо ваше авто, але розумійте, що воно буде нижче ринку. Якщо чому, я запишу відео окремо, там уже будемо скидати, просто дивіться, щось мало переглядів, мені це не подобається. Шпикачки долбать. <laughs> Поштерхать, що всі па.